Компанія «Уніт» дуже непублічна, попри усю задекларовану співпрацю з держструктурами, а скоріше навіть завдяки оцій співпраці. Влітку ми показували розслідування про шалену оборудку із додатковим захистом на акцизних марках. Тоді з'ясувалось, що Україна за додатковий штрих-кодик на акцизі сплачує триста мільйонів гривень щороку. І теоретично у кожного податківця мав би бути такий спеціальний пристрій, яким він зчитує цей штрих-код і розпізнає підробний алкоголь або тютюн. В реальності ж пристроїв ні в кого не було, ми розшукали лише один експериментальний. Штрих-код нічого особливого не кодував, інформацію про всю цю оборудку засекретили, а третину мільярда просто подарували. Кому? Влітку нам не вдалося цього дізнатись, на жаль, а сьогодні з'ясувалось, що за цією схемою стоїть вже знайома вам фірма Ставицького.
З першого січня в Україні мала подешевшати акцизна марка на п'ять копійок за тютюн і на сім копійок за алкоголь. Це постанова Кабміну. З марки прибрали захисний елемент – ось цю цяточку, яка ні від чого не захищала і була просто дорогою прикрасою, за яку державні поліграфісти заплатили понад триста мільйонів гривень. Нагадаємо, для того, щоб посилити захист марки, поліграфкомбінат друкував на акцизі графічний захисний елемент. Фактично штрих-код, на якому міститься дата, виробник цигарок та область виробництва. А прочитати зашифровану інформацію можна лише за допомогою спеціального обладнання. Влітку ми вже розповідали детально про те, що захист виявився, м'яко кажучи, ненадійним.
Ось ми навелися на той, так би мовити, чарівний елемент і натиснули кнопку сканування. Прилад, бачите, ви запам'ятайте, марка оригінальна, тютюн вітчизняний, ну тут Харківська нуль шість чотирнадцять. Да?
Наше розслідування виявило: захисний елемент, який коштував державі мільйони гривень, насправді був звичайний штрих-код, який містив дані лише про марку товару та область, в якому його виготовили. Це всі дані зашифровані у так званому захисті на справжній акцизній марці. А тепер давайте подивимось, чи можна цей захист скопіювати. Скануємо акциз і переносимо на звичайний білий папір. Зовні марка тепер схожа на звичайну чорну цятку, але...
Сканувати. І знову бачимо, марка оригінальна, бачите, ті самі вихідні дані.
Тоді ми з легкістю підробили захисний елемент, на який державне підприємство витратило сотні мільйонів. Хоча директор комбінату переконував, що скопіювати його неможливо.
Графічний захисний елемент, який у вас е, цікавить. Тому що для того, щоб його випускати, треба було е, спочатку там подивитися на той алгоритм, за допомогою якого він генерується, подивитися, як воно виглядає, провести експерименти в себе на комбінаті щодо можливості його копіювання, чи можливо, чи неможливо його скопіювати.
Після сюжету про цей псевдозахист Кабмін скасував його використання у дві тисячі п'ятнадцятому році. Та раділи ми зарано. Напередодні Нового року Кабмін раптово залишив використання цяточки ще на місяць. Тож наші гроші знову почали шукати, кому переплачує поліграфкомбінат. Тоді, влітку, ми встановили безпорадність захисту, але постачальник залишився у секреті. Директор поліграфкомбінату відмовився назвати фірму, програма якої кодувала штрих-коди.
Я вам ще раз кажу, в мене підписані є а, комерційні договори. В цих договорах є конфіденційна інформація. Я не можу розголошувати цю інформацію.
Та нам вдалося дізнатись, хто стоїть за псевдозахистом та отримує від держави сотні мільйонів. Наприкінці грудня минулого року Фінінспекція провела ревізію П К України. У звіті значиться, власником комп'ютерної програми Track and Trace, за допомогою якої поліграфісти наносили захисний елемент, є компанія «Уніт». Саме цій компанії комбінат перераховував по шість копійок за кожну захисну цятку на марці акцизного податку. Засновник фірми «Уніт» – компанія Феріоло Холдінгс ел те де, Кіпр. Засновником Феріоло донедавна була компанія Сайкон Холдінгс ел те де. А ця фірма підконтрольна екс-міністру енергетики та вугільної промисловості Едуарду Ставицькому. В серпні втікача Ставицького оголосив міжнародний розшук Інтерпол. А поки півсвіту шукає екс-міністра, він через офшорну компанію виводить з України мільйони.
Поліграфкомбінат України ніколи не працював, не працює і не буде працювати з жодною офшорною компанією. Ми ніколи не працювали. Ми працюємо виключно з підприємствами, з підприємствами, яких ми перевіряємо від початку і до кінця, що ми, ми запрашуємо від всі документації, коли створена компанія, що вона робила, як, і беремо всі, під, всі підтверджуючі документи.
За підрахунками Держфінінспекції, за друге півріччя дві тисячі тринадцятого року держкомпанія заплатила фірмі Ставицького сто тридцять один мільйон гривень. За перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року – сто сорок вісім мільйонів гривень. Друге півріччя дві тисячі чотирнадцятого року у звіті не вказано. Та захисні цятки по шість копійок за кожну наносили аж до першого лютого нинішнього року. І це лише винагорода за використання програми Track and Trace для нанесення захисного елементу. Плата за використання запатентованого винаходу, який ми легко підробили. Ми намагались поспілкуватись із представниками Уніту, та безрезультатно. Телефони вимкнені, а в офіс нас не пустили.
Давайте покажу своє посвідчення. А як до вас, а, якийсь телефон дайте? Ми відправляли інформаційний запит.
Уніт не лише розробник захисного елементу для акцизу. Фірма ще й постачальник обладнання для сканування цього захисту. Захист, нагадаємо, штрих-код із нехитрими даними, назвою виробника та датою. Він дуже маленький, тож прочитати його можна за допомогою спеціальної лінзи збільшувача до телефону та програми. Таке обладнання мало бути у податківців та ем ве есників, щоб контролювати легальність цигарок. Та влітку не було. І податківці дуже дивувались, коли прилад знайшла наша програма.
А если это не нонсенс, то это какая-то совсем другая, с другими людьми надо разговаривать. Такого быть, все, этот вопрос закрыли и не, не озвучивайте его нигде.
Натомість, за нашою інформацією, фірма Ставицького і у дві тисячі тринадцятому, і у дві тисячі чотирнадцятому завозила в Україну збільшувальні лінзи для фотокамер айфонів під назвою «Вектор Мобайл». Та податківці таких приладів так і не отримали. Можливо, тому, що зчитувати штрих-код за триста мільйонів усе одно не було жодного сенсу.
І не можна ж сказати, що нічого не робиться. Робиться, але доки не пнеш, не летить. Після літнього нашого сюжету про акцизи Кабмін постановив скасувати цю стару схему. Цю стару схему з акцизами. Але водночас якась інша рука закрила очі на те, що та сама компанія буде в новій схемі з біопаспортами. До речі, ще в листопаді Кабмін постановив провести новий конкурс на вибір постачальника захисних голограм. Це ще одне проблемне місце. На цей конкурс виділили один місяць. Минуло вже скільки? Три? Чотири? А усі справи з конкурсом і нині там. Тим часом Держполіграфкомбінат Україна продовжує ганяти гроші через посередника. Але про це вже наступного разу.